Ну, коментар з команду з перемогою, президента, в першу чергу з перемогою, який вкладає, ну, зробив такий гарний клуб і таку гарну команду. Так що, я думаю, заслуговує на, на те, щоб команда була вище, знаходилась в турнірному таблиці. Е, е, дуже радію, е, які зміни проходять в команді, як міняється менталітет команди. Я не кажу за рахунок, я кажу, який настрій, з яким відношенням вони вийшли на, на гру, з якою агресією. Оце мене дуже, я дуже вдячний їм і мене дуже порадувало. А якщо бути відвертим, то суперник грав в меншості. Якось аналізувати так по-чесному гру. Да, ми грали агресивно, ну суперник грав на, на менше. Ну, мені не, не хотілося дивитися, не треба. Мені так, що так вийшло, це добре. Але ми і гарно виглядали одинадцять на одинадцять. Да. Команда ж «Зоря» кваліфікована. Вона дуже сильно прибавила після, після зимових зборів. І це претендент на Єврокубки. Так що я радів, що відбувалося до, внутрі, радів, що відбувалося до вилучення суперника.
Давайте я запитаю, е, чи виглядає ці- ця команда сильнішою, ніж та, що була при першому вашому клубі?
Ого, це питання. Ну, зрозумійте, та команда стільки строїлася поступово, піднімаючись з аматорського футболу в прем'єр-лігу, там, Єврокубки, а тут поки навіть ще місяця не пройшло. Так що якось аналізувати, то, що зібрані дуже кваліфіковані футболісти, що склад дуже кваліфікований, і гарна молодь, це неоспоримо. Але зараз якось проводити, порівнювати їх, це навіть не, не етично до тих пацанів, які грали в Єврокубках два роки підряд.
Дякую.
Таке питання. Дуже багато експертів кажуть, що Колос знаходиться не на тому місці, на якому він заслуговує знаходитися. Там двадцять п'яте, сьоме місце, те, як вони працюють з хлопцями. Вони зараз, да, в збірній команді. Чи ви погоджуєтесь, що ця команда попросить вдало може боротися за місця топ сім, топ п'ять чемпіонату?
Я погоджуюсь. Вони дійсно повинні бути на іншому місці, дивлячись, по-перше, як вони зараз працюють і на їхню майстерність. Що так відбувалося, ну, не знаю. По-друге, ми ще так нічого не... Ми лишилися на тому самому місці, по-моєму, так що. Але якщо вони будуть так себе вести, і як вони зараз ведуть, і так само тренуватися, і так емоційно відноситись до, до всіх тренувального процесу, то ця команда має бути дійсно десь, ну, по крайній мірі, претендентом на Єврокубки.
Е, Про е, вилучення загалом це була рівна гра, Е, Після вилучення, здається, ваші хлопці зловили запал і просто понеслись на ворота суперника. Можете втримати цей настрій і перенести його на наступний матч?
Ми будемо намагатися, ну і до вилучення була гра, але вона була епізодами, тому що була дуже активна гра з нашої сторони, потім ми десь давали паузу, тому що темп високий був, десь сідали в низький блок, потім знову піднімали темп. Ми грали проти достойного суперника, так що, можна сказати, да, я погоджу, що рівна гра, але запал, да. Я, я хочу, щоб цей запал, ця енергія передалася на, на, на наступні, наступні матчі, щоб вони повірили в себе, що вони можуть грати на, на таких швидкостях і з такою агресією.